Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Я ж дивіться, б'ю вам коротке відео по перших положеннях. То мої їжачки, а то до нього додаткові знаряддя. Ну і разом з кронштейнами. До того всього діла. Воно буде приварюватися до рами, ну то там друге діло. То я там з тим розберусь. От лапки такі прийшли гарні. Я вже ними щось дряпав. Взяв в магазині Агровес, там де я і все беру, бо знаю, що там, по-перше, не надурять, а по-друге, за якість навісного там відповідають башкою. Ви подивіться, проста дурна лапа, я навіть не бачив. Вона як вона проварена. Просто якість сварки, і що вона проварена не точечно нічого, типа. По всій довжині вона проварена. Ну, типа, я завжди поражався, просто дивлячись на лапи, кажу на лапи, на їжаки, на ці самі лапи, на того плужка їхнього, на культиватора, на все інше. Що воно, якщо взяти в порівнянні з іншими магазинами, я, ну, не зі всіма, але з деякими, де люди також, як то кажуть, можуть взяти навісне, є велика різниця в всьому. Велика різниця, ну, типа. Тобто магазин дійсно вирізняється. Це очевидний плюс. Очевидний плюс. За що їм дякую. Хто хоче різноманітне всяке навісне до різноманітної техніки, адекватне, зроблене просто по-людськи прямими руками, то посилання і номер телефону лише в описі, кому цікаво. Лапки будуть шурувати перед їжачками. Значить, поставив я все назад. Чого? Нема декількох трубок. Я вже розібрався, де подача. Подача зверху тут, я на штуцер його накрутив, того шланга. Він тут такий твердий, армірований. І плюс з двох сторін, і з металічною сіточкою. І тут затягнув, то воно звідси не зірветься. А оце слив. Виключили світло, блядь. Мені треба було зробити флянчика таке по, по подобі цього, сюди просто. Вирубали світло. Ну, добре. Типа не попав. Ну, ще маю вкладиші з нуль двадцять п'ятим допуском, це я вже показую. Дивіться, який тут розгардіяж. Просто чорт ногу зломе, де що лежить. Сьогодні ще сталася херня. Хлопці, паралельно ще дознімаю, бо забувся. Доварив коліно сюди. Тут дві такі розпорочки страховочні. І ще третя така велика. Сюди так приварена. Страшно, все страшно. Ну ніде нічого зливав воду, ніде нічого нікуди і не пропускає. Десь буде, може, якимось місцем сікти. Тут наплавив того чугуна так капітально. По всім. Як, бля, получалося, вже, вибачте, страшно знаю. Тут дві розпорочки, теж такі два куски осталося, мені обрізав цього флянця.
От, воно буде так. Тут на ньому ще буде глушитель. Да, багато, типа, переходів. Типа, от вихлоп сюди йде, типа, йому треба подолати багато переходів. Но в штанах глушителя не менше переходів і згибів і так далі. І сопротивлення. Побачимо, надіюся, що все воно буде добре. Поміняв ту розпилителя, бляха, добре, все окей. Далі. Думка наступна. Тут ще буде такий кріпеж звідси сюди. Зачіплятися за оцю гайку там. От. І буде ще отдельна поддержка пластиною жорсткою, стальною. Ну, не стальною, типу, а може і сталь візьму. І підігну, і цей закручу тут, а тут обіжму, зачеплю теж, чи, чи просверлю дирку. Ну, коротше, як мені вийде. Щоб зачепити його, щоб воно мало ще якусь опору. І ще знизу тут буде теж чіплятися така херня. Е- оця ця пластина буде ще те все діло знизу підтримувати. Щоб менше було вібрацій, щоб якщо воно буде підскакувати, щоб воно підскакувало разом з мотором. Маса тої херні вийшла зо два добрих кілограми, якщо не більше. Ну, на жаль, так. Просто нема де толком поставити, щоб стояв глушитель отут між защитою і між крилом. Така херня, да, сопротивлення потоку вихлопних газів деяке буде, плюс турбіна дає. Ну, я думаю, що мотор його подолає. Якщо ні, будемо шукати інші шляхи, поки варіант тільки ось такий. Так, за це я вже говорив, трубки доїжджають. Ще до цього так само мусив оце дві гайки зварювати. Не вийшло. Пропускає тут під шайбою. Треба шукати. Не треба, а позвонив на мотозілу, до речі. Теж непоганий по запчастях магазин. Заказав ще одну таку трубку. Я думав, що я обійдуся. Ще мінус сто двадцять гривень. Ну, мать його тіті, що робити. Покропив, покультивірував, по- окучив картоплю. Ну, там було заказів, коротше. От, зробив все, вроді мотор люкс, без питань. Коротше, сьогодні втяв я всього загалом дев'яносто дві сотки. Я втяв, коротше, за цей час, що мене не було, за тих дві з половиною години. От, ну там переїзд, перечепився туди-сюди, то воно так і зайняло. Да, ну все вроді окей. Думаю, знову ж таки, якби вже щось було в моторі, якби все-таки попало якийсь там кусочок чогось. По-перше, це мідь, вона тоненька, вона нагріється, вона плавиться при шістсот-семисот градусів, здається, мідь. Чи як, не пам'ятаю.
О, то вона вже, блядь, там нахуй згоріла. Я так вважаю. Якщо там якийсь кусочок все-таки туди попав. Башку ой як не хочеться знімати. Ну це не стальний шарик від підшипника чи якийсь там стальна шайба, чи що. Це кусочок мідної шайби був. Якщо він туди попав, бо я не можу знайти іншого кусочка. Ну вона так, як будто я її тримав в руках, от як я пощупав її, потрогав, скажімо, блядь, по-українськи, помацав, то якби зігнута вдвоє. Не придивився, взяв, побачив, розізлився, що злом, типа, кусок тільки, викинув її. Да й таке, типа, я думаю, що скоріше всього так воно і вийшло. Да, добре, ладно, е, то вже, як то кажуть, буде, будуть мої проблеми. Якщо щось станеться. Ну, я думаю, що нічого тут. Ну, вже могло би, мало би прокладку, може, мало би пробити до тої пори, чи що, чи вже поршень мав би стукати. Поршневий палець, нічого, нічого. Тільки ті шестерні виють, як воно мені не нравиться, це виття цих шестерень. Треба щось з цим робити. Якусь подачу масла організувати на них, бо на них капає, типа, з колінвала самі ці тече, але хуй його знає. Ще мені вижимний так само чуть підгуджує чуть-чуть, але не гріється нічого вроді би. І так само щось трансмісія гуде, так як вона гуділа, але і ще плюс оцей почав гудіти дико. Ролик цей, блядь. Ну, коротше, все на купу, хлопці, нахуй. Все на купу. Так, відос про е, нового цього, як він? Ой, блядь. Нового Оріона п'ятдесятку я зняв, там чоловік мене просив, то вже викладу на днях. А це відео побачите, ну, відповідно, сьогодні. Та й таке, якось поварив, включили світло, то бігом малий мені потримав, це все бігом склав докупи. От і все. От я думаю, що воно все. Все має мені плясати, як має бути. Вже роблю, хлопці, що маю, бо не маю я фінансів на якісь там супермодні там моменти. Типу, ну, блядь, ну що ж я? Що я зроблю? Нема бабла. Нема бабла, ото тільки якісь там калими. Зараз, блядь, днюха буде п'ятнадцятого червня. Надо буде скупитися трошечки щось. От зараз донатив трохи пацанам, там трошки мав на карті. Ну і от таке, типа, все, по баблі. По баблі. Ну добре, хлопаки, додивлюйтеся кусочок там той ще, я там ще два слова договорю. І хай все буде добре. Бережи нас всіх Господь. Міняв я розпилювача на З С К сто п'ятдесят чотири С п'ятсот двадцять дев'ять А. Той, що в каталозі рахується як заводський до нього. У мене сто, стояв D L L A, D L L A сто п'ятдесят п'ять нуль нуль сім S. В нього якийсь там на форумі я прочитав, так як я поняв, як люди пояснюють, в чому діло. Там якийсь не такий діаметр дірочок, чи їхній якийсь зріз, чи ще яка херня, що там каплі не такі, типа не такий туман, щось, коротше, трошки не так для того мотора. Думаю, окей, взяв в Китаї за сто двадцять гривень. Думаю, хуйня, певно. Поставив.
Заводити не то. Я вже сьогодні думав, що буду знімати головку. Вже до Валіка дзвонив. Точніше, він до мене якраз подзвонив в той момент. У нього свої, як то каже, качелі, а в мене свої, блін, каруселі нахер. Йоп твою мать, думаю, прийдеться знімати головку. Думаю, ладно, покрутив мотором, він мені підказав, я забувся, що це ж можна крутанути. Звуку ніякого, упора ніякого. Зробив оборотів з тридцять. Перехрестився, перехрестив мотора, взяв другу шайбу, я їх маю цілу пачку різних. Поставив форсунку, її просто зігнуло на двоє. Я її баран викинув, розумієте? Думаю, ну не може ж мідь зламати на двоє. Типа, тонка мідь, ну що там ламати, типа? Воно ж його зігне. Вона стала мені на ребро, просто його зігнуло. Хорошо. Думаю, питань нема. Я раз, я так крутив, тут прокачував топливну систему, що аж посадив акумулятора, думаю, ручкою. Ручкою з першого разу торк завівся, диму ноль, газує як машина. Думаю, йо-моє. Типа, я аж пересрав. Ну, типа, ну, коротше, страху було. Може він зараз і заведеться без цього, і ще без декомпресора. Бач, блядь, вже він не хоче. Вже він не хоче. Нема кому потримати, може я з декомпресором, а так. Ні, хера, бач, посадив. Посадив все-таки. О, да, блядь. Посадив, не получиться. Херня. Буду рукою заводити. Ну, рукою він заводиться нормально, типа. Коротше, сьогодні чуть я не здурів. Заніс тільки е- гарячу улітку, е- приварити до неї коліно, це до якого буде ставитися глушитель. Тільки заніс до розетки світла, бабах. Ну, треба, то треба, є ці графіки. Замовив ще одну баночку цього, цієї речі. Пофарбував, до речі, вже от. Пофарбував впускного колектора. Сушиться, крутиться. От, попшикав. Оце тут трошки так обмотав. І ще маю. Приїхало сьогодні. Ті вони по двадцять п'ять гривень, ті мішечки. Такий мішечок спеціальний для фільтра нульовика. Я взяв самого великого, щоб його насадити, так скуйовдити, щоб менше було, як то кажуть, пилюки мало де збиратися. Воно, типа, розраховане як на пилососа, воно гарно проводить повітря. Типа. Думаю, сопротивлення не буде. Це буде додатково, скажімо так, предохранитель фільтраційний. Ось такі, коротше, хлопці, діла. Сьогодні що поставив назад? Є кропіння, є осипання, заказ. А я ще ж не маю до турбіни всіх патрубків, бо нова пошта трохи затупила. І мені деякі частини з посилки з Китаю, трубки я там заказував. Поїхали не в Кути, а в Кутище, в Івано-Франківську область. До речі, ще мав показати, зараз покажу. Датчик буста. Трубочка його там лежить. Трубочка та на уліці є місце, де ставиться. От, трубочка ставиться на оцей штуцерок.
Штуцерок закручується сюди. Все, під резинові прокладочки буде, все. Чик, насадив. Все, пішло на датчик і буде показувати, де давлення, де вакуум. Ну, такі приготування мусить бути, щоб я бачив перед носом це все діло. Однозначно. Подача вже є, шланг готовий. Де буде стояти фільтр мастила, потім покажу. Ще таку от тріщотку маю. Нормальна тема. Дуже мені вона тут треба була. І довга, і коротка. І це, коротше, універсальна річ. І от і колеса мої, блядь. Колеса до цього, то ще раніше взяв. І полувісь мені поладили. Буду мати запасну, може вона ще походить. Не знаю. Заварили так, як варять її пакистанці, тайванці, індуси. І от таки взяв колеса. Ну, не в Агровесі. На жаль, не було коліс. Ну, але тим не менше. Вже є колеса під той його квадрат, то що треба. Все, типу. Вже будуть опори. Ну що ж, я брав спочатку як раму, де це осипачна, а на дворі. Брав як раму, от електроди ті двоєчки вже брав їх. Брав як раму з осипачами просто все. Тоді поняття толком не було, що то треба колеса, потім появилися їжаки, до, до їжаків треба стрілки. Слава Богу, що я вже на прикладі плужка, культиватора і оприскувача я вже маю, як то кажуть, досвід з Агровесом, що нормальний магаз. Ну, окей, типа. Добре, що є де брати. І всім рекомендую, бо просто знаю, що там толкове навісне за толковими цінами. З іншим магазином, з яким я мав діло, в деяке, дещо мене, скажімо так, не влаштовувало. От. Плужок отдільна тема, він тут, певно, главний герой, це основний експонат мого навісного. Основний. Я ним пишаюся, слава Богу, що мені вийшло його взагалі купити. Збирав гроші довгий час, мріяв про нього. Навіть я приїхав тоді з роботи, те туди-сюди, туди-сюди, думаю, ну ладно, вже плужка одложу. А так хотів, вже тоді навіть фотку скидав в спільноту в YouTube. Блядь, думаю, ну окей, ладно. Думаю, колись має получитися все-таки в мене. Ну, получилось. Получилося, вже скоро рік буде, як в мене цей плужок. Все пучком. Турбінка, зараз ми її село. З маселком цілу ніч простояла, ніде не пішло. Ніде не пішло, значить все шикарно. Люфт на ній суперовий, типу такий, як має бути. Якщо вона буде без люфта, там такі шайбочки на, на валові стоять, то куди це є, то там, ну, там буде жопа. Буде в валові жопа. В картриджу іменно. Добре, що роздуплився, де подача, де слів. Вона догори ногами просто стояла. Бо вона ставиться на машину.
Ну, понятно, я ж через цей колектор обрізав. Ну, але як вже є, типа, думаю, що все має получитися. Вже перший дим був. Типа, вона тиск створює, але ще на ній один косяк в мене був. Я не закрив... А, воно там на тій частині, на гарячій. Не закрив повністю клапана актуатора. І там давлення стравлювалося. Через те, от Микола правильно замітив, щось ніби якби чорний дим був. Да, того що, по-перше, мотору було важко подолати супротив крильчатки гарячої частини турбіни, а по-друге, вона не надувала повністю так, як вона мала. Ну і по-третє, мотор був дубовий. Ну, от і все. Ну що, давайте я заведу ручкою мотора. Я вже мушу це показати. Мушу завести його ручкою. Повинно вдатися. Ой, Боже. Вроді нічого не стукає. Хай трошки поробить. Він же заводився недавно. Гарна річ, дуже гарна річ. І це ще краще. А це вообще. Все-таки Ручка то є діло. Бачите, це один з признаків, до речі, якщо мотор добре заводиться ручкою, не кидає назад, що ваш вприск виставлений правильно. Тобто він може трошечки бути пізніший, як буде він геть критично пізній, мотор втратить просто в тязі. Типу, це так вам ліричний відступ. Про це я багато дуже знімав, кому цікаво. Я може лишу в описі. Якщо у вас вприск ранній, по-перше, він буде навіть при легенькому там на гашетку просто купа чорного, суто чорного диму. Він буде грітися, він буде багато жерти солярки, і його буде дуже-дуже-дуже важко одній людині завести ручкою. Просто він буде кидати в обратку. А також у людей траплялися випадки, дуже часто, що навіть коли вони заводили стартером, хоч як це не дивно звучало, мотор заводиться в другу сторону і дим валив сюди. Розумієте, це так, ну. Одного чувака взагалі замість шістнадцяти градусів, типу тут нормальний вприск, так, в кут випередження, момент. Було двадцять вісім. Як він не зламав колінвала, то я ще дивуюсь. В нього жер на тридцять кілометрів ходу трактор взяв дев'ять літрів солярки. Він на сто кілометрів сім літрів бере, розумієте? шість-сім літрів. А тут він на тридцять взяв дев'ять. І десь орав він десять соток, то теж взяв, коротше, повний бак спалив. На десять соток такий трактор бере орієнтовно літру, літру двісті солярки з таким плужком. Це у мене, так? Я спалив, наприклад, на площі сімдесят соток, ну шістдесят вісім, беру сімдесят, і легше рахувати, і багато було переїздів, рахуємо, що сімдесят. Він взяв сім з половиною літрів. Типа, це десь орієнтовно, нехай там з погрішністю одинадцять буде на гектар. Хай дванадцять. Хай дванадцять. Це, знаєте, це якби я не орав тим трактором, то може б я не знав би, так? Типа, якби він орав на п'ять сантиметрів, а я не міряв, не показував, що там двадцять-двадцять два, типа, так як люди орють у нас тут все життя. Кіньми взагалі п'ятнадцять оруть все життя, і ніхто не вмер з голоду. Тому от так, типа. Ну да, дивлячись під яку культуру. Якщо в мене нема кукурудзи, то нахуя мені тридцять сантиметрів орати? Чи в мене нема сто гектарів буряка? У мене бурячка там трошки, да, я там заглибляю, типа, от, заглибляю максимум, скільки може перевернути корпус цього плужка. Це Wirax два по двадцять п'ять від фірми Агровес, як я вже казав. Його максимальна глибина робоча двадцять чотири — це потолок. Дальше, дальше він починає земля лізти через верх. Типа, все. Вибачаюсь. Все. Але мені, блядь, мені двадцять два, типа, з головою вообще пшистка нахуй. Нахера мені, бляха, видурюватися на цьому? Якби мені треба було займатися фермерством, там, великими площами, я б не брав би такого трактора, або взагалі, типа, ну, в плані цього, так? На об'єми. Як я вже мільярд раз сказав, більше землі, більший трактор. Бо більше навісне він може тягати. Вам просто по часові треба швидше буде робити за рахунок ширини захвату навісного. Все, крапка на цьому. Все.
Так що таке. Хто в танку, це не мототрактор. Так, що далі? Що далі по протоколу? Ждати, поки візьметься світло, молити Бога, щоб наших хлопців там ніяка пуля, ніякий снаряд не тронув, щоб всі вернулися додому із полону, і живі, і цілі. Дай Боже, хай Пресвята Богородиця покриє їм своїм омофором, хай Господь їх накриє від цього злого і поганого. Слава нашим героям, слава З С У і слава Україні! Тримайтеся і героям слава! І будьте, хлопці, всі здорові!